Сідаємо зручно, кладемо комфортно руки, закриваємо очі, випрямляємо спину. Витягуємося за маківкою вгору, вирівнюємо дихання. Спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі. Заспокоюємо розум, виключаємо голову, створюємо намір найближчу годину залишатися у цьому стані, не відволікатися ні на що і отримати задоволення від практики. І відкриваємо очі, потягнулися руками вгору, вдих. І з видихом пішли в нахил вперед, витягуємо спину, за руками йдемо. Шия продовження хребта. Відчуваємо витягування спини. Таз залишається на місці. Плечі, лопатки вниз і назад. Угу. Піднімаємося. Ще вдих. Видих, опускаємо долоні на коліна і змінюємо схрещення ніг. І ще потягнулися руками вгору, вдих. І ще пішли в нахил вперед, витягнули спину, видовжили хребет. Куприк вниз направляємо, за маківкою витягуємо себе вперед, відчуваємо, як витягується хребет в різні сторони. Угу. Добре. Ставимо ліву долоню по центру тулуба посередині. Праву руку кладемо зверху і будемо робити такий розворот по вертикалі рукою через верх назад і погляд направляємо за рукою. Вдих і з видихом повертаємо. Угу. І міняємо одразу тепер ліва рука. Вдих. І видих. У своєму темпі синхронізуємо рухи з диханням. Угу. І знову міняємо. Широкий вдих. Круг рукою назад. І видих. Повертаємось. Плече вгору сильно не задираємо, плече на місці, рухається тільки рука.
Постійно штовхаємо плече і лопатку вниз. Угу. Добре. І ще робимо вдих, підйом. Видих, опускаємо долоні на лікті. І ще витягуємо себе за ліктями вгору і в сторони. Угу. Добре. Витягнулися. І переходимо в позицію на долонях і колінах. І починаємо прогинатися в позу кішки-корови. Синхронізуємо рухи з диханням, знаходимося в такому медитативному стані, вдих, плавний видих. І відчуваємо, що відбувається у нас в тілі, в хребті, в лопатках, плечах. Відчуваємо глибокі м'язи живота, які скорочуються, коли лопатки виходять нагору. Добре. Садимо таз на п'ятки, ще відпочиваємо. Витягуємо спину. І підходимо до краю килимка. Відбудовуємо позу гори тадасана. За пальцями йдемо вниз. За маківку вгору закриваємо очі. І відчуваємо рівну лінію тулуба. І відкриваємо очі, потягнулися руками вгору вдих. З видихом опускаємося вниз і розслабляємо повністю корпус. Розтікаємося корпусом по ногам. Шию, голову, плечі, лопатки, все розслабляємо. Знову плавно розкручуємо себе нагору. Хребет за хребцем, живимо тіло увагою. Робимо вдих. Вийшли на носочки, рівна лінія від п'яток до рук. Опускаємося на п'ятки, розтеклися корпусом по ногам, розслабились. Угу. Плавно розкручуємо себе нагору. І ще вдих, руки вгору. І піднімаємо зігнуте ліве коліно до грудей. Стоїмо. Плечі, лопатки вниз. Руки від плеча до пальців витягнуті. І рухаємося стопою по колу.
І в іншу сторону. Угу. І руки в намасте опускаємо перед собою, ногу виводимо назад і вирівнюємо ногу із тулубом. Тобто, якщо ми можемо нахилитися, підняти ногу високо, ми нахиляємося низько. Якщо ми можемо підняти ногу тільки до цього рівня, ми тулуб нижче не нахиляємо. Ми відчуваємо, де в нас рівна лінія корпуса з ногою і зберігаємо її. Угу. І ми дихаємо. Спочатку ми звикаємо до простих асан, потім ускладнюємо. Угу. І ще піднімаємо коліно до грудей, обіймаємо замком із рук. І потягнули п'ятку до сідниці, витягнули передню частину стегна. Стараємося коліна тримати на одному рівні, не заводити коліно назад, не залишати його спереді. Два стегна поряд, два коліна поряд, дві тазові кістки на одному рівні, не провалюємося. Добре, опускаємо ногу, ще пішли в нахил, розслабились. Знову плавно розкручуємо себе нагору. Знову вдих. Піднімаємо праве коліно до грудей, стоїмо, витягнуті руки, витягнута спина, сильна нога, стопа на себе і рухаємося по колу. І в іншу сторону. Угу. І руки в намасте перед собою. Виходимо в комфортний нахил тулубом і нога назад, зберігаємо рівну лінію. Корпус, нога, плечі, лопатки вниз, довга шия, розкрита грудна клітка, м'язи тазового дна, живіт в легкому тонусі, два плеча, дві тазові кістки на одному рівні. Угу. І підтягуємо коліно до грудей, обіймаємо руками, замком із рук, підтягуємо стегно до живота, виводимо грудну клітку вперед. Угу. І підтягуємо п'ятку до сідниці. Угу. Два коліна, дві тазові кістки на одному рівні. Добре, опускаємося вниз, ще розслабились.
Згинаємо коліна, обіймаємо себе за коліна і акуратно розкочуємо себе вниз. Притискаємо коліна до грудей. Можна порозгойдувати себе із сторони в сторону. Добре, випрямляємо ліву ногу. Праве коліно зігнуте кладемо збоку від лівого стегна. І права рука виходить у верхню діагональ. Ми із вдихом ніби намагаємося пальцями до чогось дотягнутися. І відчуваємо, як у нас більше витягуються внутрішні м'язи руки, грудей. А з видихом розслабляємо руку, розвертаємо грудну клітку більше вгору, тягнемося правою лопаткою більше до підлоги. І так, чергуючи вдихи-видихи, ми одночасно і видовжуємо наші м'язи, і збільшуємо скрутку в хребті. Дихаємо, спостерігаємо за своїми змінами, розслабляємося. Угу, добре. Розкручуємося. Витягнули хребет в рівну лінію. І притискаємо ліве коліно до грудей. Кладемо його збоку від правого стегна, стопа біля правого коліна. І ліва рука пішла в верхню діагональ, долоня вгору. Права рука лежить на коліні. Тримаємо скрутку, дихаємо, розслабляємося, прислухаємося до своїх відчуттів. І з вдихом витягуємо м'язи руки. І з видихом розкручуємо грудну клітку більше вгору, лопатку тягнемо вниз. Добре. Розкручуємося, ще випрямляємо руки, ноги. Витягнули себе в різні сторони.
І опускаємо долоні вздовж тулуба, розвертаємо їх вгору, відводимо руки трохи в сторону від тулуба, робимо так, щоб у нас всі частини тіла вільно і зручно лежали. Закриваємо очі, слухаємо, що відбувається в тілі. Стараємося не йти за думками, вся увага всередині, в моменті тут і зараз. Відчуваємо, як розширюються ребра, живіт, груди. Відчуваємо, як з кожним видихом тіло більше розслабляється, більше розтікається по килимку. Направляємо увагу в стопи, розслабляємо пальці ніг, підйоми, п'яточки, гомілкостоп. Розслабляємо литки, коліна, стегна. Розслабляємо м'язи тазового дна. Розслабляємо сідниці. Розслабляємо поперек, грудний відділ спини, всі широкі м'язи на спині. Розслабляємо груди, ключиці, діафрагму, ребра, живіт. Розслабляємо лопатки, плечі, лікті, передпліччя, кисті, долоні, пальці рук. Розслабляємо шию, горло, язик, губи. Розмикаємо щелепи, розслабляємо вилиці, щоки, повіки, брови, лоб, шкіру голови. Постараємося ще декілька дихальних циклів, декілька хвилин побути лише для себе, залишаючись в моменті тут і зараз.